Ось так триває чи не кожна зустріч інспектора ДАІ та скутериста.
Добрий день, інспектор Архимович. Маєте, пані, документи на скутер?
Доброго дня. Ні, немає.
А чий то скутер?
Та, мій?
Важно, ви знаєте, що згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані на нього посвідчення водія мати відповідної категорії.
Так, напевно.
Ну і маєте, напевно, його зареєструвати, ви то знаєте, пані?
То тепер буду знати.
Юний шофер скутера без водійського посвідчення, без жодних документів, на незареєстрованому мопеді без номерних знаків – це вже швидше правило, ніж виняток. За п'ять днів в області правоохоронці зупинили майже шість десятків водіїв без посвідчень категорії А один, півсотні на незареєстрованих скутерах та двадцять сім мопедистів на підпитку. У автошколі кажуть, скутеристи майже не приходять до них на навчання. Отримати навики водія мопеда у цій школі з початку року забажало лише троє учнів. Всі зовсім юні, лише досягли шістнадцятирічного віку. У той час як бажаючих сісти на мотоцикл по п'ятнадцять щомісяця. А даремно, адже керувати скутером у Львові не так вже й просто.
Наше місто специфічне, рейки, бруківка, на скутерах, колеса маленькі, навчитися грамотно, правильно їздити досить важко. Тонкощів досить багато.
Навчання триває два місяці. Сергій – водій автомобіля, проте вирішив навчитися кермувати мотоциклом. Але перші спроби робив на скутері. Хоч і має чималий досвід їзди дорогами міста, все ж до мандрівки мотоциклом ще не готовий. Чи є вже бажання виїхати на дорогу, а не на майданчик?
Ще ні, ще нема. Маю страх трохи до того.
Скільки часу ви ще будете навчатися?
Скільки скаже вчитель, поки я не буду готовий. А далі буде видно.
На жаль, не у всіх такий підхід до кермування. Минулого місяця у Львові легковажність спричинила смерть двадцятиоднорічного скутериста. А вже в червні у Д Т П потрапив неповнолітній водій. Травмувався сам, ушкодження отримав і пасажир. Посвідчення водія і знань правил дорожнього руху, звісно, у неповнолітнього скутериста не було. Проте трапляються інспекторам ДАІ досвідчені водії скутерів, які теж порушують правила дорожнього руху.
Затримали за те, що я не мав при собі документів, але насправді скутер є на мене зареєстрований, все в порядку є, інспектор перевірив. Так вийшло, що я не, не, не ту курточку, не той одяг вдягнув, і от маємо проблему зараз наразі таку.
За кермування без водійського посвідчення передбачений штраф від п'ятсот десяти до п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. За їзду на незареєстрованому скутері доведеться сплатити від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Якщо водій або ж пасажир їдуть без мотошолома, покарання від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень. Кермувати скутером можна лише з шістнадцяти років, а пасажир має бути не молодшим дванадцяти років. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.